Ой, захищав батьківщину, ой, захищав батьківщину. Ой, ой, дитина наша.
Кількасот людей прийшли, щоб попрощатися з Федором Мельничуком, бійцем п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади з позивним «Леон». Із дня на день він мав приїхати додому у відпустку.
А він сказав, приїде, скоро вдома буде, скоро буде вдома. І нема вдома. Принесли, привезли дитину нам. Дзвонив, дзвонив, казав, сину, де ти?
Постійно дзвонив, постійно казав, все добре, хіба вони правду скажуть.
На Україні. Що ти там, сину, живий, живий. І зараз не каже, що живий.
Боже.
Постоянно дзвонив.
Смертельне поранення Федір Мельничук отримав від кулі снайпера в районі Зайцевого Донецької області. Ціною власного життя він врятував мирних жителів, які потрапили під обстріл.
Він витягував жінку, вон, то, що на Зайцевому було тоді, що машина під обстріл попала, що гражданські були ранені, то Федя витягував. То все Леон робив, то все Федя робив, він витягував тих людей, ту жінку і того чоловіка. Ми потім його прикривали, і таке сталося, що його зняли.
Попала пуля снайпера ему в голову. Потом прилетело еще осколочное, ну, эр пэ гэ и э, подствольный гранатомет тоже. Его сразу оказали хлопцы медицинскую помощь. Сердце билось у него очень долго. Он боролся за эту жизнь, за свою. Наверное, часов восемь, если не больше. Потом, конечно, уже сердце перестало биться.
На сході Федір Мельничук захищав Україну з квітня минулого року. Його призвали під час п'ятої хвилі мобілізації.
Він хлопчик був, він ще житті не бачив. двадцять один рік, двадцять два має бути. Він просто житті не бачив. Він в армію служив, школу, те саме, побув в школі, в армію служив, за це время женився, двоє діток, і його забрали.
Ми за всіх просимо і молимося, щоб ця Україна вже якось краще стало все і спокоїлося, і цього лиха не було, щоб не ці матері не плакали і діти без, не оставлялись манюні без цих батьків, так як він ось пішов. А двоє малесеньких дітей осталося.
Поховали бійця на місцевому кладовищі у Байзимівці. У нього залишились батьки, молодший брат і сестра, дружина і двоє дітей – дворічний син Ярослав і восьмимісячна донечка Злата.